Так, всім доброго дня. З вами Генріх Баварський. Скільки у нас часу? Не знаю. Е, з вами Генріх Баварський, Генріх крадієць сенсу. І це книжковий ютуб канал. Е, та я письменник, я читач, я люблю книги. І не тільки книги, насправді, тут у мене <laughs> кішка лежить. Да. Я на вулиці, і тут кішка лежить, так втягується. Так, е, це перший блог, такий буде книжковий. То я розповім трошки про себе, напевно. Ну, так коротенько постараюсь розповім про книжки, котрі я люблю і що, напевно, буде на цьому ютуб-каналі. А, я письменник. Особисто я, ну, навіть почати потрібно, потрібно, напевно, з того, що я з дитинства люблю книги, я з дитинства люблю вигадувати історії. І, напевно, моїм улюбленим жанром завжди був це дитяча література. Чому саме дитяча література? Тому що, як е, осознаний дорослий, я вважаю, що іноді дитячі книжки набагато цікавіше, яскравіше і більш філософськи глибокі, ніж дорослі книжки. Хоча дорослі книжки я теж читаю, недавно почав Кафку, е, «Замок». Е, ну, я думаю, що коли я закінчу хоча б «Замок», то я зроблю <laughs> свій відгук. Не знаю, як це зробиться на вашому букютюбі. Я не знаю, я не розбираюся, чесне слово. Я іншими речами на ютубі зазвичай займався. Ось. Але, але мені цікава ця тема, БукЮтюб. Е, да, я ось завжди любив книги. Причому не сказати, що саме дитячий жанр, е, різний жанр. Е, був, був в мене період детективів, дуже любив, обожнюю детективи, е, фантастика. Фентезі у мене якось так не пішло особливо. Ну, тобто я читав «Хобіта», но не сказати, що я захопився цим жанром. Ось, а... Ну, особливо останнім часом, я вже доросла людина, мене захоплює авангард, абсурдизм, сюрреалізм. Ну, я, знаєте, я трошечки нестандартний такий письменник. Так у мене склалося, вибачте, я просто слідкую за часом, щоб я не заболтався. <laughs> Вот. Я вирішив створити віддільний YouTube канал для письменництва. Мені здається, що я багато посилаю книг видавництва. У мене багато книг, не знаю, десь около чотирнадцяти або десяти, чотирнадцять-десять книг, не знаю скільки. Багато з них і дитячих, ілюстрованих. Я прям, ну, я люблю цей жанр, і я в ньому працюю достатньо багато, хоча є, звісно, і авангардні книги, але я їх не посилаю так, так, щоб сказати, щоб я посилав авангардні книги, не сказати. Посилаю в основному дитячий жанр. А, і в інших жанрах я поки що тільки працюю. У мене, наприклад, є книга недопрацьована «Чорна кров» або інші книги, але я там, там ще багато працювати. Насправді, я прям, ну, не сказати, що у мене ідеальні е, тексти, але я дотошний. Я люблю по десять тисяч раз перечитувати. І сам, сам я дуже дотошний, насправді, я прям в письменництві це, напевно, майже єдине, е, майже єдине, майже єдине, де я прям жахливо дотошний. Ось. І да, мені здалося, що е, видавництво, що коли вони дізнаються, що я Генріх Баварський, Генріх крадієць сенсу, ну, у мене є таке враження, що вони знаходять мій справжній YouTube канал, а у мене є справжній YouTube канал, де я саме такий більш авангардіст, і вони бачать мене там, і вони такі: о, ні, це фрік, це фрік, а ще це ел ге бе те людина, все, ми не будемо видавати цю паскуду, там, <laughs> условно кажучи, літературною мовою паскуда, да? Хоча, ну, я б не сказала, що моя особистість занадто якась така, і я дуже вкладаюся, коли я пишу дитячу літературу, я вкладаю такі сенси, котрі б я хочу, хотів би почути сам в дитинстві. А у мене було не дуже і чудове дитинство. Я чудово розумію дітей, котрі живуть зараз. Не хочеться їм писати про війну чи щось таке. Їм хочеться розказати щось таке важливе, чого не вистачало мені насправді в дитинстві. І, напевно, тому я і пишу. Я пишу, можливо, навіть більше для себе того малого, щоби потім ці історії колись, можливо, побачила все ж таки дитина, котрій це важливо. Ось така історія. От, е, да, ось, е, можливо, я якось ще подробніше розповім про свою творчість, про книги, котрі мені подобаються, але у мене дійсно дуже обмежений хронометраж цього відео. Тому Що я хочу сказати? Да, хочу до цьому бук ютубі кан... бук ютубі канал. А! Буктюб, так? Це ж так називається? Поясніть, дідусю, будь ласка. двадцять років, дідусь, що ви хочете? Да, я, до речі, сам ілюстратор, я сам письменник, я сам собі режисер життя. Да. Ну, це вже таке отсылка до... Неважливо. Ось. Коротше, на цьому буктюбі, саме на цьому каналі, я хочу викладувати свої, якби, відгуки про книги, тому що я хочу знову почати читати. Я довгий період не читав, тому що в дитинстві я багато прочитав для себе. Ну, тобто це прям був багатий об'єм, я кожен день читав там уйму часу. І я читав і енциклопедію, все, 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 коротше, читав, що мені подобалось. А, за... а потім я перестав читати, тому що закінчились книги, котрі мені подобались, а зараз я знову почав читати. Хочеться, знаєте, знов-таки зробити якісь відгуки, щоб стимулювати себе читати, щоб було мені цікаво і вам цікаво. Розказувати про письменництво, звісно, про проекти, розказувати про процес, якісь цікаві підказки. Я не дуже професійний <laughs> письменник, щоб розказувати, як правильно писати, прям українською, прям, ну, я прям, да, я такий. Ось, і що ще? Я хочу зробити книжковий подкаст, насправді, це моя мрія, але у мене останнім часом не дуже з часом. Тавтологія, да, я письменник, я такий. <laughs> Вот, і... Коротше, да, я збираюся зробити книжковий подкаст, подкаст про письменництво, подкаст взагалі про українську мову, про літературну мову, ну, то есть, як, як взагалі це поринати в цю всю історію. Тому, да, в мене є бажання розвивати цей, цей напрямок книжковий, а то я дуже багато концентруюся, насправді, на режисурі, я режисер, так, і я дуже люблю займатися кіно, але письменництво також неот'ємлема частина мого, мого життя. Я, я впевнена, я стільки помилок тільки що зробив. Ось, письменництво неот'ємлема частина мого життя, і мені хочеться цим ділитися з людьми. <laughs> А, да. Ну, про малювання я і так всім розп... постійно розповідаю. Я навіть сам задовбався всім розказувати про свої малюнки, про музику.
Ну, ну що зробиш? Да, я, я письменник. Да. Я впевнена, я точно не впишуся в всю цю, всю всю компашку українських буктюб-блогерів, тому що вони всі такі естетичні, а я знімаю в собственному, ну, собственному. Я знімаю в саду просто на фоні курятника. Ось таке я. Я людина проста. Дякую за увагу. На цьому все. Ще зустрінемось. З вами був Генріх Баварський, Генріх крадієць сенсу. Шановне панство, цілуй ручки. <laughs>